Гарбузова сівалочка. Готую до зими, вона зараз не комплектна, багато чого познімав. Як бачите, цепків, приводів немає, дещо познімав на збереження. Ось так вона виглядає. Свої думки про бочку можете залишити, що це таке, для чого її поставив. І працює вона чудово, я її цілком повністю налаштував, все переробив. Висаджує вона гарбузики класно. Зірочки немає від сушника, привід від колеса, тому що кожен сезон я змінюю глибину, приходиться змінювати глибину посадки від залежності від вологи. І відповідаю на коментарі. На замовлення на даний час не виготовляю. Багато що треба доопрацювати, вона ще в сирому, скажімо так, виді. Коли це буде можливо, зробимо відео. Усім дякую за увагу.